Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній розвідник Роман Червінський, який відзначився гучними скандалами, остаточно потрапив в руки українських правоохоронців. Так голова С Б У Малюк заявив, що В О командира військової частини, який самовільно організував операцію з захоплення російського літака, офіцер сил операції Роман Червінський. В інтерв'ю одному з українських ЗМІ Малюк звинуватив Червінського в тому, що він переховується від слідства, не приходить на допити і навіть відсутній за місцем проживання. За словами голови С Б У, військовослужбовець майже вісім місяців не з'являється на службі, тому фактично є дезертиром. Держбюро розслідувань відкрило кримінальну справу за статтею чотириста сім, але жодні хитрощі не допоможуть уникнути відповідальності. На мою думку, негідник, дії якого призвели до смерті одного українського військового і поранення ще сімнадцятьох, має понести заслужене покарання. Справді, окремі персонажі вирішили, що можуть самовільно провести таку звану спецоперацію і заволодіти російським літаком. Вони розпочали спілкування з ворожим пілотом, який ніби погодився перейти на бік України, розповів Малюк. Він додав, що попри зауваження С Б У і ГУР Міноборони на відсутність погодження інших держорганів, деякі військові вирішили діяти на власний розсуд. Як наслідок, ворожий борт не роздобули. Натомість ворог дізнався, де розміщувалися українські літаки й особовий склад, і завдав ракетного удару. Загинув командир військової частини, а сімнадцять захисників поранено, не кажучи уже про повністю розбиті два бойові винищувачі, зруйновану злітну смугу, іншу техніку та будівлі. Зазначимо, що С Б У двадцять першого квітня повідомила полковнику Зе Ес У Червінському про підозру за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один ка ка у через масовий удар Р Ф по аеродрому Канатове в Кіровоградській області двадцять третього липня. У результаті дії Червінського після ворожого обстрілу було вбито командира частини, поранено ще сімнадцять військових, знищено два літаки-винищувачі. Навідниками фактично виступили ті, хто планував спецоперацію. Перед затриманням Червінського восьм місяців переховувався від слідства, подався у біга, але був затриманий. Зараз суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Окрім цього, згодом політексперт Миселок опублікував кадри, де, ймовірно, колишній розвідник вимагав сто тисяч доларів у бізнесмена за вирішення питань з вантажем контрабандних сигарет на одеській митниці. На відео екс-розвідник Червінський вимагає сто тисяч доларів за вирішення питання по контрабанді. Це саме та людина, яка є головним героєм невдалої спроби захоплення рослітака, що призвела до обстрілу аеродрому Канатове та загибелі і поранення військових минулого року. Також з відео зрозуміло, що головним корупційним фігурантом виступає саме Червінський. Він та спільники розповідають, як будуть домовлятися в суді та курувати проходження вантажу. Посилаючись на свої джерела, експерт зазначає, що Червінський навіть видав себе за високопосадовця податкової, який здатен вирішити будь-яку проблему. Відео, м'яко кажучи, дещо дисонує із образом чесного патріота, та й загалом запис розмов, де на той час діючий розвідник намагається розкрутити комерса на сто тисяч, викликає багато запитань до персони Червінського і того, що він сьогодні говорить. Людина, яку дехто намагається наділити беззаперечним авторитетом, виявилася звичайним хабарником рішалою в погонах, робить висновок експерт. Після публікації кадрів та оголошення підозри у мережі Активізувалися порохоботи, адже це улюблена брудна тактика сивочолого топити нинішню владу у непростий час війни. Попри усе, вирішують виключно гроші. Попри увесь бекграунд на тлі останніх подій на публікаціях з записом про вимагання хабаря, армія порохоботів почала відмивати обличчя Червінського, як фактично зрадника країни та хабарника. Знову ж таки, розхитування влади сьогодні, схоже, пріоритет для Порошенка. Це черговий сигнал в першу чергу для українців, адже під час війни як ніколи важливо пам'ятати, хто є хто, аби у майбутньому країна в черговий раз не втонула у брудних політсхемах та обіцянках, що не втілюються. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.